Вже третій рік поспіль Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника обирає міс першокурсницю. Метою такого заходу є здружити тих дівчат, які зовсім нещодавно почали називатися студентами. Конкурс щойно розпочався, тож вперед займати місця і вболівати за красунь.
Окрім дефіле дівчат, шоу-програма заходу ввібрала в себе виступи прикарпатських молодих артистів, хореографічні номери та виступи команд КВН, в тому числі з Рівного. Учасниці до цього дня готувалися понад 2 місяці. Сьогодні на них чекає кілька етапів: це дефіле в осінньому наряді, представлення своєї країни та самопрезентація.
Переможниця отримає приз — поїздку в Буковель, яку нам спонсорував Chicken Hut. Це в спа-салон на 2-3 дні.
Для громадськості такі заходи є цікаві, тому що
Ми, як організація, яка є платформою для реалізації різного роду проєктів, де люди мають право і можливість реалізувати свої мрії, свої бачення, і в тому числі цей конкурс. Ми завжди підтримуємо, тому що вважаємо, що ми створюємо місто успішних людей, і саме ті люди, які будуть сьогодні на сцені, ті люди, які організовували конкурс, вони являються вже успішними людьми.
У конкурсі беруть участь 12 учасниць. Це студентки різних факультетів, яких обрали з 50 бажаючих. У глядачів вже своє бачення на те, якою має бути міс першокурсниця.
Вона має бути перш за все жіночною, відкритою для людей. Такою на ній має бути достатньо макіяжу, але не занадто. Ну і вона має бути дійсно гарної фігури і ріст все відповідав.
Кучерявою, біленькою, за зростом така, як я десь. Мені встати, піднятися.
Продемонструй зріст.
Такою. Все.
На підборах чи без?
Без підборів.
Харизматична.
Інтелігентна і аж тоді красива і яка гарно дефілює.
Цього року міс першокурсницею стала студентка філологічного факультету, конкурсантка під номером 10 Роксолана Фізьо. А приз глядацьких симпатій отримала учасниця під номером 1 Ольга Павлюк, студентка факультету іноземних мов.